Коли у мої 23 роки я почула, що коханий іде, я залишила все разом зі своїм дорогим коханим чоловіком, чудове життя на південному березі Криму, Алушта. І ми хотіли встигнути за Ісусом Христом, за тим планом, який Він послав у наше життя, за тією волею, яку Він відкрив для мене особисто. І в нього є план для тебе. Ти думаєш, у тебе довге життя? Ти можеш взагалі не встигнути. Ти можеш не встигнути щось зробити для Бога. Ось тобі сьогодні 20, а завтра тобі 40, а потім тобі 60. І життя скінчилося. Коханий, він схожий на сарну, він схожий на молодого оленя, він дуже швидко рухається. І нам дуже важливо встигнути за Богом, встигнути за Його волею, встигнути за Його планами, Його цілями. І я провела свою молодість у тому, що цитувала, кричала, співала пророків Божих, біблійні писання пророка Ісаю, тому що я не хотіла прогаяти мого коханого. Я хотіла йти разом із ним, адже він дуже стрімкий. Я не хотіла проспати те, що він робить у моєму житті.